Продай батьківщину, продай рідних, купи собі ендуро-мотоцикл. Вітаю, шановні! Тисячі років еволюції, розробка новітніх технологій, людство на порозі колонізації Марсу, щоб що? Ай, ладно, ендуристів то не стосується. Сьогодні ти дізнаєшся, скільки треба грошей, щоб мати свій байк, які регламентні роботи необхідні для підтримання життєдіяльності твого мота, скільки коштує екіп та інші важливі штуки для ендуро і найголовніше, скільки коштує одна година роботи твого байку. Спойлер, старічок, ти офігієш з цієї цифри. Тож не перемотай, щоб потім не писати тупі коменти по типу «Не може бути, я заливаю тільки бенз і масло і нормально катаюсь». До речі, в моєму телеграм-каналі я вже писав про це пост, ми з пацанами там нормально з цього угорнули, залітай туди, щоб не провтикати нові приколи і бути в курсі всіх подій. І ще одне, якщо ти серйозно налаштований купити ендурік, краще вимикай це відео прямо зараз, або якщо ти передумаєш, мене тоді не звинувачуй, я попередив. Давай одразу визначимо з одиницями виміру, бо з нинішнім курсом гривні цей список не те, що буде неактуальний, він буде обіцяний ще на етапі написання сценарію, тож давай зупинимося на вічно-зелених. І ще одне, щоб легше було рахувати, ми візьмемо період довжиною в один рік. Так от, середньостатистичний райдер за один рік проїжджає сто мотогодин. Для тих, хто тільки намагається роздуплитися, що таке ендуро, пояснюю. Пробіг мото тут рахується в мотогодинах, а не в кілометрах. Бо дуже часто бувають моменти, коли ти сто метрів можеш їхати одну годину, а декілька кілометрів котитися вниз на заглушеному моторі. Також умовно поділимо цей список на два типи райдерів – мамкин-гонщик і перспективний тип, бо це різні гілки еволюції райдера і вартість тут буде суттєво відрізнятись. І ще одне, ми говоримо саме про ендуро і не розглядаємо бідолах, які купили ендурік, щоб наказувати своїх кінтів на альфах по дорогам загального користування. І тут ти скажеш: дядя, гарно стелиш, ближе к делу. Ладно, старичок, поїхали. Спочатку треба купити мотик. Середня ціна байку для новачків дві тисячі баксів. Про те, як вибирати свій перший мот, ми говорили в попередньому відосі, залітай, він обов'язковий до перегляду. Далі на черзі екіп. Мега важлива штука, якщо ти хочеш дожити до кінця сезону. Шолом. Від п'ятдесяти баксів є достойні китайські варіки. Сам в такому відганяв один рік і жодних проблем. Головне, підбирай розмір, щоб не бовтався. Мотоботи. Від ста п'ятдесяти баксів. Мамкин гонщик ганяє виключно на кросах або в сандалях, тому нуль баксів. Наколінники. Від сотні баксів за нормальні коліна і до хизи з кількох за брейси. Мамкині гонщики таке не вдягають. Налокітники. сімдесят п'ять і більше за хороші лікті, які захищатимуть, а не будуть сповзати і заважати. Мамкині гонщики носять полегшену ергономічну шкіряну версію налокітників. Черепаха. Та не ця. Від ста п'ятдесяти зелених. По класиці чіткі тіпи ганяють чисто на футболочці, тому для них нуль баксів. Окуляри. Від сімдесяти п'яти американських гривень за маску, яка не буде запотівати зсередини під час ригачок і нормально захищатиме. За двадцятку можна взяти звичайну однослойну маску, для мамкиних гонщиків цього буде цілком достатньо. Гідратор. За нього треба відвалити відсотки баксів, але це необхідна річ, якщо ти серйозно налаштований на ендуро. Для простих пацанів нуль. Форма. Штани, джерсі та перчатки. За більш-менш живучу китайську поробку треба відкашляти ще сотку. Гонщики по класиці ганяють на футболочках, тому деяким з них треба витратити стільки на перчатки – десять баксів.
По екіпу все. Можемо детальніше обговорити тему екіпу в наступних відосах, відсвіти в коментах, брат, якщо цікаво. Що там далі по списку? Бензин. За сто мотогодин ти залишиш нафтовим магнатам аж двісті вічно зелених. Далі мийка. Після нормальної покатухи твій мот буде виглядати як шмат лайна, і його вигляд це не найстрашніше, що тебе повинно парити. Його треба мити, щоб він не згнив у тебе за пару років. Ну і обслуговувати його треба чистим. Я мию на мийці самообслуговування майже після кожної покатухи. Це вийде в п'ятдесят зелених. Для простих пацанів давайте порахуємо мийку через раз двадцять п'ять баксів. Ми ще не дійшли до найголовнішого, але продовжуємо пройобувати твої гроші. Так що сідай, зараз я тобі розкажу такий лайфхак, з якого ти тупо обіссишся. Разом з мотом купуєш комплект пластику і одразу його міняєш. Рідний пластик заховай від себе і забудь про нього. Коли будеш продавати мот, ще подякуєш мені. Ця фішка вкупі з відключеним датчиком швидкості дасть тобі хороший кешбек, який в рази перекриє капітал, витрачений на додатковий пластик. сто баксів на пластик, і через рік на O L X з'являється нове оголошення про небитий з мінімальним пробігом мот. Якщо що, засуджую, сам таким не займався, розказав, щоб знали, як вас можуть нагріти. Відсвіти в коментах, що думаєш з цього приводу. Далі по списку дитячі болячки будь-якого китайського мотика. Перше. Кермо. Для серйозних навалів треба серйозні залізяки. Стокове кермо китайці роблять з того самого рису, що і крутять свої роли. Тому жити воно буде рівно до першого падіння. А літати, старічок, ти будеш часто. Інколи попадаються достойні стокові рулі, але я раджу його міняти одразу. Один раз купуєш бренд і забуваєш. Тож кермо сто баксів. Ланцюг. Ще одне слабке місце китайців. Ти будеш його підтягувати після кожного виїзду, поки одного разу він не розірветься і матимеш набагато більше проблем. Хороший ланц коштує сто баксів, який один раз ставиш і забуваєш назавжди. Баксів за тридцять можна знайти більш-менш такий живучий варіант, який сезон тебе відкатає без проблем, але час від часу треба буде підтягувати. Резина. Тут все просто. Хочеш кайфувати, всюди заїжджати, а не штовхати мот, треба хороша резина. Якщо передок ще можна залишити стоковий, то задню пару разів за рік треба буде поміняти. Тож двісті баксів закладемо в бюджет. Камери. Не менш важливою за резину штукою є те, що всередині резини. Я б тут розказав би про тюбліси, муси, але ми рахуємо бюджет для початківця, тому зупинимось на посилених камерах. Стокова камера дуже тонка, її не можна спускати до тиску, на якому ти зможеш нормально їхати в ендуро. А якщо спускатимеш, без клею, латок і набору інструментів з дому краще не виїжджати. Тому рекомендую купити товсті чотирьохміліметрові камери, з ним буде на порядок менше проблем, п'ятдесят баксів на камери. Захист рук. Ця штука не тільки збереже твої пальці, основна її функція не дати зламатися куркам щеплення і гальм. В основному в стоці вона або відсутня, або дуже поганої якості, і при падінні згинається, блокуючи курки. Більш-менш міцний захист стартує від двадцяти п'яти баксів. Після цих маніпуляцій байк готовий до ендуро, і ти можеш подумати, що це все. Стар, як тільки ти вийдеш за межі гаражу, треба починати думати про обслуговування. А ти як собі думав? Що для цього потрібно? Записуй. По-перше, інструмент, але ти і так, скоріш за все, його вже купив, щоб зібрати свій мот з коробки, витративши на це приблизно п'ятдесят баксів. По-друге, хімія, гальмівна рідина, знежирювач, карбклінер, ведешка, змазка.
На перший рік ти витратиш близько п'ятдесят баксів. Ну і нарешті ми дійшли до головного – обслуговування. Олива для двигуна. За рахуванням заміни на обкатці і регламентній заміні кожні п'ятнадцять мотогодин на оливу піде сто доларів. Змазка ланцюга. Це треба робити після кожної мийки і відповідно майже після кожної покатухи. Тому пару балонів по десять баксів точно піде. Пропитка для повітряного фільтру. Час від часу треба мити і пропитувати фільтр, інколи це треба робити після кожної покатухи. Пропитка коштує двадцять п'ять баксів. Підшипники. Якщо будеш добре навалювати, за рік деякі підшипники точно вийдуть з чату, тому закладемо в бюджет мінімум двадцять баксів. Олива для підвіски. З заводу китайці у підвіску, та й не тільки у неї, заливають козлячу сечу замість оливи. Тому якщо хочеш, щоб підвіска працювала як треба, обов'язково міняємо оливу. п'ятдесят баксів. Ця процедура не обов'язкова, нічого критичного статись не повинно, тому для мамкиних гонщиків нуль. Гальмівні колодки. Це сильно залежить від умов використання мотіка. В горах колодки можуть стиратися раз на місяць, а катаючись по рівнинам можна і на стокових їздити декілька років. На колодки закладуємо сорок доларів. Диски зчеплення. Ця витрата дуже залежить від того, наскільки райдер розуміє технічну частину і правильно налаштовує та користується зчепленням. Я знаю не одного типа, який зміг спалити зчеплення за декілька перших виїздів. Маякни, якщо ти один із них. Але навіть при правильному, але інтенсивному використанні через сто мотогодин диски будуть вже зношені більш ніж наполовину. Тому замінити їх буде не зайвим, щоб не лишитися в лісі з мотиком на ночівлю. Ми дійшли до останнього пункту, це роботи, які треба виконати для правильного і довгого життя твого мота. Ти можеш робити це все сам, але якщо ти дивишся цей відос, скоріш за все, ти новачок і нічого поки що робити не навчився. Тож за це треба буде теж заплатити. Не буду грузити термінами, тож ось список. Без цих робіт мотик буде їздити, але строк служби його мотору може зменшитись в рази. Як показує практика, з заводу всі китайські мотори йдуть з перетягнутими клапанами. Ти в ахуї від кількості цифр? Повір, стар, я сам, пишучи сценарій на цьому місці, був туповарений. Якщо ти додивився і досі хочеш дізнатися цю цифру, ну ти монстр. Маякни в коменти своє число і тоді подивишся, наскільки ти помилився, а я подивлюся, хто тут найпотужніші кенти, які дивляться до кінця мої відоси. Так от, за один сезон, за сто мотогодин тіп, який серйозно навалював і не менш серйозно обслуговував свою карету, витратить тисячу двісті вісімдесят баксів, що в перерахунку на одну мотогодину виходить майже тринадцять баксів. Мамкиному гонщику буде легше. чотириста баксів за рік – це чотири долари за одну годину роботи мотоцикла. Ти мені можеш сказати, так це невелика сума, але вона того варта. Родненький, я тобі зараз просто знесу башню наступною інфою. В ці цифри я не включив вартість мотоциклу та екіпірування. Тобто, якщо брати всі розтрати під ключ, коли в тебе нічого немає, але ти дуже хочеш кататись на ендуро, ці цифри будуть наступні. Для мамкиного гонщика ця сума зростає з чотирьохсот баксів до двох тисяч чотирьохсот вісімдесяти. Тобто двадцять п'ять баксів за одну годину. А найцікавіше я залишив наостанок. Серйозно налаштований дядя в круг за рік в'їбе чотири тисячі вісімдесят баксів.
А це, на секундочку, майже сорок один бакс за одну годину насолоди. І це ми говоримо про початковий рівень і китайські моти. Чим більше скіл, тим більше будуть твої запити. Давай я швиденько накидаю тобі пару ідей, а ти вже думай, треба вона тобі чи ну його в пизду. На цій ноті я лишаю тебе наодинці з твоїми думками. Якщо є чим поділитися, світани в коменти. Залітай в мій телеграм-канал, там завжди найсвіжіша інфа, і я там завжди на зв'язку. Дави з усієї дурі на лайк і підписку, щоб не провтикати нові відоси. Все, давай, брат, попутного вітра тобі в сраку.